Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивства та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Я Мартинюк Сергій Якович, депутат районної ради від Української народної партії. Сьогодні, першого грудня, я вирішив в місті Балта поставити намет і збирати підписи на підтримку євроінтеграції і підтримати тих людей, які вийшли в Київ на Майдан відстоювати своє майбутнє. Чому я це зробив тут у Балті? Ну, розумієте, не у всіх є кошти для того, щоб поїхати в Київ. І вчора мені дуже багато людей дзвонили, просилися поїхати і не мали за це коштів. Тому вирішили поставити тут намет і агітувати. Я не бачу різниці, де це буде, де ми будемо показувати свою позицію. Чи це буде в Балті, чи це буде в Києві, чи це буде в Одесі. Я вважаю, що це нема різниці, але позиція має бути позиція. Я вважаю, що влада має нас слухати. І влада має розуміти, що ми її взяли на роботу. Вона не прийшла сюди навічно. Ми їй дали такий мандат, щоб вони працювали на наш добробут. А на сьогоднішній день, наскільки я розумію, то влада працює тільки на великий капітал і сама на себе. Я вважаю, що за Європою то наше майбутнє. Ми вертаємось на своє законне місце в центрі Європи. Ми європейська нація, і європейські цінності для нас, вони завжди були актуальними. Знаєте, якщо так розібратися і подивитися по всій нашій історії, то в нас практично забрали все. У нас вкрали мову, вкрали історію, у нас винищили всю еліту нації. У нас не забрали тільки одного, у нас не забрали наші гени. Оці гени і бунтують. Бунтують і хочуть повернутися на своє законне місто в Європі. Тому я вважаю, що те, що зараз роблю я і роблять мої друзі, то це дуже і дуже актуально. Я зараз це скажу не як депутат районної ради, а скажу як, ну, скажу як письменник, який пише книжки. Знаєте, цікаво ходити по нашій історії, і якщо раніше взяти там початок двадцятого століття, то було в моді чи модно махати шаблюкою або стріляти, то я вважаю, що на сьогоднішній момент махати шаблюкою не потрібно і стріляти не потрібно. Треба просто мати свою громадянську позицію, не побоятися вийти сюди і спитати, чому Віктор Федорович не підписав е, в Вільнюсі На саміті асоціацію з Євросоюзом? Чому Віктор Федорович на сьогоднішній день ховається, а не вийде на народу, який зібрався на Майдані? Не посилай туди своїх озвірілих омонівців, а не вийде сам і не пояснить тим молодим людям, які стоять за Європу, і скаже, що так і так, я буду робити ото-то, то-то і то-то. Чому він ховається? Ось в чому є питання. Тому я вважаю, що те, що ми зробили зараз в Балті і робимо зараз в Балті, збираємо ці підписи. Я не очікую якоїсь великої такої напливу людей. Але я бачу обличчя людей, я бачу, бачу погляди людей. Якщо ми сьогодні зберемо якихось пару сотень підписів, то це буде наша перемога. Хочу закликати балтян, шановні, сюди до нас ніхто не приїде, ніхто не наведе у нас тут порядок, і ніхто нам не буде підмітати вулиці, ніхто не буде будувати будинки, ніхто не буде тут у нас в місті будувати Європу. Це маємо робити ми самі. А зробимо це тільки тоді, коли будемо показувати свою громадянську позицію. То я закликаю вас, будь ласка, не бійтесь, виходьте. Не треба боятися влади. Владу ми взяли на роботу. І влада має виконувати те, що говоримо ми їй. І якщо влада перемогла з більшістю, або купила ті виборці, або застрашила людей, то це не означає, що вона вас перемогла. Не бійтесь, і у нас все вийде. Хай вам щастить і слава Україні!
Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, стіна, стіна.
Я сьогодні сюди прийшов, тому що е, рахую, що у демократичній країні і е, майже у центрі Європи не е, сумістимо, щоб відбувалися ті дії, які були зроблені е, на днях е, в Києві на площі Незалежності. Як можна е, посилати е, структури, е, які підпорядковані президенту, е, посилати і знешкоджувати просто дітей, жінок, е, мирне населення, яке прийшло без зброї на Майдан, прийшло просто висловити свою е, позицію, прийшло е, відстояти ті свої е, права, е, які їм гарантовано Конституцією. Адже Конституцією України не заборонено е, виходити на Майдан і висловлювати свої е, мирно думки, е, свою позицію. Так як у нас не вийшло сьогодні бути на, е, в Києві на Майдані, тому ми вийшли на свій Майдан е, і підтримали людей, які знаходяться зараз у Києві. Ну, я за інтеграцію України в Євросоюз, тому що, по-перше, в Європі Більш цивілізоване життя, більш е, демократичне. І е, нашій країні також потрібно бути серед європейських країн, то що е, не можна ні в який йти таможений союз. Це вже е, колись було. Це майже ж той же самий Радянський Союз. На мою думку, нас там нічого доброго не чекає. В Євросоюзі все-таки е, цивілізоване, демократичне життя, і яке повинно бути і в Україні, і українці теж повинні жити таким же життям.
Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так?
Ця влада дозволила собі пролити кров мирних, мирного населення громадянського. Це диктатура. Я не хочу жити, не хочу, щоб мої діти жили в такій країні, як Румунія часів Чаушеску, чи Куба при Кастро, і чи С С С Р, чи при Сталіні. Я не хочу, щоб така країна з'явилася у нас, а воно до того наближається. Тому я тут. Я дуже хотів бути в Києві, але не вийшло зараз мені там бути. А за євроінтеграцію, бо це завжди треба рухатись до чогось, до сильніших, брати з них приклад, на них орієнтуватися, не орієнтуватися. Ми з Росією вже останніх чотириста років жили і нічого не було таких часів, де б наша країна жила б якийсь проміжок часу нормально. У нас тільки погане було. Надіюсь, що там буде краще.
Хто ти є? Українка чи росіянка? Де ти маєш жити? В Україні, правда? Я думаю, що всі люди, які живуть в нашому місті, в нашому районі, повинні не так жити, як зараз ми живемо. Ми також підтримуємо всю Україну, приєднуємося, солідарні і не допустимо, щоб наших оцих дітей з нашими дітьми так поводилось, як вчора поводилось в Києві, розганяючи протестувальників.
Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, стіна, стіна.
Між нами стіна.
Мы открыли здесь свой, пусть маленький совсем, Евромайдан Балти. Я не хочу жить в стране, в которой убивают, бьют молодежь без всякой на то надобности, разгоняют мирные демонстрации. Я не хочу жить в стране, в которой продажные суды и прокуратура. Кстати, в субботу-воскресенье, когда были разгон демонстрации произошел в Евромайдане, значит, Конституция на стране уже не действует. Значит, она действует только для них, для нас действует другой. Есть такой биль о правах. Так вот, он припрятанный, потому что там есть такой пунктик маленький, что каждый народ имеет право свою свободу и независимость отстаивать с оружием в руках. Пока что это наш первый выстрел по власти. У нас люди, конечно, боятся. Но если не ты, то кто? Ждать сидеть дома, пока придут и за тобой? Поэтому мы вышли сюда. Пусть будет это только начало. Мы поддерживаем движение в Европу. Европа – это будущее. А то, куда нас тянут донецкие пацаны, это прошлое.
І ми з тобою будем удвох в останньому кадрі кіна, і вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.
Хочу звернутися до балтян. Зрозумійте, люди добрі, ми пишаємося нашим містечком. Одна частина Балти – турецька сторона, друга частина Балти – польська сторона. Нам історично дав Бог шанс нашому містечку бути цивілізованим світом. Чому ми губимо такий шанс? Прошу, люди, не бійтесь, звертаюсь до інтелігенції, ведіть роз'яснювальну роботу людям, що це неправда, що вони загублять землю, яку мають, що їм не дозволять тримати худоби. Коли їду в автобусі в Оленівку, бо там тримаю город, то чую, нам би, бабки кажуть, субсидії давали на газ, на дрова, на світло, нам би війни не було. І щоб трошки більше за паї платили. Оце весь їхній рівень. Поможіть, звертаюсь до інтелігенції, проведіть роз'яснювальну роботу. Можливо, не для нас, а для наших внуків, для наших дітей настане краще життя. Хай це буде тунель, але в тунелі, в кінці тунелі буде світло. Бо якщо далі продовжувати таке життя, то ми в яму попадаємо, отам зогниємо, світла не побачимо. От. І розпрямте свої плечі. Хай цей страх спаде з люду. Ні, вони не такі, як ми кажемо, Просвітницької роботи не вистачає їм. А вони такі люди, скрізь люди однакові. От. Закликаю молодь. У мене стільки студентства. І на всіх страх, на всіх страх. Хтось загубить роботу, от. На когось можуть репресії якісь чинити з боку влади. Но влада то сама не так давно побувала в Польщі, розказувала, як добре живуть люди. Моя дочка теж була в Польщі. Бачить, що інший рівень відношення людини до людини. Задумайтесь, просто порозмишляйте, дивіться телепередачі. Наша молодь дійсно не дуже переймається політикою, але співставляйте. Так наш розум побудований, що треба порівнювати. Не будьте байдужі. Я сама родом з Вінниччини, мої родичі зараз у Львові, в Києві, стоять на площах, я з ними передзвонююся. І обідно, що в Балті така байдужість. Не чекайте, що хтось це за вас зробить. Не хтось, ви. Особливо до молоді звертаюся Балті.
Історія дає, дуже рідко дає шанси суспільству змінити своє життя кардинально. От такий шанс якраз трапився в зв'язку з самітом у Вільнюсі. Він дав поштовх нашому суспільству подумати, куди ми повинні йти, як ми повинні змінити своє життя. І навіть в такому невеличкому містечку, як Балта, частина людей, свідома частина людей не може спокійно дивитись на те, як режим, існуючий режим хоче нас знову затягнути в євроазіатське рабство. Ми там вже триста років були. Ми повинні набратися громадянської мужності, переступити через стереотипи, через звички, через те рабське минуле і подати свій гучний голос за євроінтеграцію, за приєднання України до Європи. Власне, ми європейська країна, і нема що нам боятися. Ми на своїй землі і повинні жити нормально, як цивілізовані люди у всьому світі. Те, що побили молодь тридцятого листопада, це від, така яскрава ілюстрація сутності режиму, сутності режиму. Адже в міліцейській формі, в формі Беркута такі ж люди, такі українські люди. І от натравити от цих людей у формі на молодь, на майбутнє України, на те, хто буде будувати і жити в цій Україні, це викликає страшне обурення. Це повинно викликати гнів у всіх, у всіх чесних людей і порядних людей. І прощення цьому бути не може ніяк. Хай влада як не замазує, хай не, вона десь когось знімуть з посади, когось відправлять у відставку. Це не, не вирішує. Повинні, ми повинні підтримати цю молодь. І спасибі цій молоді, яка проявила громадянську свідомість, проявила патріотизм і мужність. Я захоплений від цієї молоді.
Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Ким ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоби впала стіна, стіна.